Слава Україні, українські орхолюби! Усіх українських жінок вітаю щиросердечно із святом весни, весни вам у серці, на душі і перемоги нам усім! А ми з вами, як бачите, знаходимось у місті Луцьку на вулиці Рівненській, тридцять два у квітковій крамничці «Вікторія». І починаємо одразу весняну орхомедитацію. А починаємо ми її якраз із ванд. Погляньте, яку красу привезли до Луцька. Давайте детально поглянемо, бо це краса неземна. Вандусики у нас по дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Неймовірно, така, знаєте, трепетно заворожуюча палітра, адже фіолетово-сині кольори такої ванди приворожують погляд. А тут яка, погляньте. Ой, не передає камера, вона не бурячкова і не рожева, але дуже гарна. Такий важкий колір, багатий, розкішний. Стан орхідейок, до речі, хто захоче замовити, я посиланнячко залишу внизу. І ви перейдете за посиланнячком у Вікторію і стан, з'ясуєте орхідейки, яка вам сподобалась. Не забувайте робити скріни, бо ще є в наявності ось така вандочка. Вже синьо-блакитно, така рябенько-леопардова вишукана. Знову ця орхочка на повторі, рожево-бурячкова. Ой, давненько ванд не було, знаєте, я тут дійсно орхо кайфую. І, будь ласочка, кайфуйте зі мною. Бо що нам ще лишається робити? Мусимо, мусимо триматись. Я вам завжди кажу, ви ж знаєте. Знову ще ця кралечка на повторі. От хто захоче, бачите, комусь вистачить, не одному. Але оця ось одненька, дуже леопардова, дуже така пристрасна, красивезна, коричнево-фіолетова, шоколадна. Ой, дещо навіть смачна. Круті, круті вандочки привезли у Вікторію. І, як завжди, я вам наголошую, не зволікайте, робіть скріни, переходьте за посиланнячком. Ми з вами продовжуємо, подивимось, що ще є з фаленопсисів. Давайте я вже не буду сортувати оцінку окремо і новенькі орхідейки. Буду показувати все, що під рукою, бо ж люди в магазині, ви ж розумієте, я ж тут заважаю. Тому розпочнемо з крупноквіткової білосніжної кралечки за п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І вибір білосніжних цього разу доволі хороший. Орхідейки в прекрасному стані.
Кореневу поглянемо з вами. Погляньте, шикарна коренева, от як для білосніжних вона завжди ідеальна. Ой, погляньте, хто на оціночці. Леодорка, та ще й не одна, від квітульки, тому вартують лишень триста п'ятдесят гривень, дві чи три штучки в наявності. Будь ласочка, з'ясуйте стан кореневої вже напряму у дівчаток з Вікторії. Посиланнячко внизу, вже повторюю втретє. Бо ж зараз якраз той момент, коли весна і ті брунички у нас будуть давати новенькі квітконосики в домашньому. Не зволікайте, ще й Леодорка встигне вас потішити цвітінням на літечком. Погляньте, яка красуня. Насичено бурячкова, розкішний фіолетовий колір. п'ятсот двадцять п'ять гривень вона вартує, а ця красунька фіолетово-рожева, також крупноквіткова, вартує п'ятсот п'ятдесят гривень. Погляньте, яка красуня, це ж моя улюблениця Алтейка. Хто дивиться, знає, Алтейка п'ятсот двадцять п'ять гривень, а Міраж жовтенький шістсот вісімдесят п'ять. А тут яка красунька. Чесно кажучи, назву сорту я забула. Ну, буває в мене таке, вибачайте, але кому важливо і не знає, просіть, дівчатка знімуть вам паперове упакування і покажуть, там, певне, підписаний горшечок. Baby Face, а також Asian Coral. Ой, тут колір, ви ж знаєте ці помадні відтінки. шістсот вісімдесят п'ять гривень Мондріанчик, один єдиний в наявності, а також Джолі за триста дев'яносто п'ять гривень. Бачу оціночку, до речі, по триста п'ятдесят гривень ще є на оціночці Snowflake. Білосніжна красуня, мультифлорка, але каскадного квітування. Дивимось далі. Хазард крупноквітковий із магічними переходами кольорів з одного в інший. За шістсот вісімдесят п'ять гривень Вінтерлав, крупноквіткова красуня, можливо, хтось шукає. Ну і фарбованки. Добре, що трішечки, але як же ж без них? По шістсот сімдесят п'ять гривень Сого Релакси, мультифлорка ароматна. Ой, з пластиковою квіточкою. чотири чи п'ять штучок в наявності з прекрасною кореневою. Хто шукає, будь ласочка, знайте, що вони є. За сімсот дев'яносто п'ять гривень неймовірно красивезний ще один мій улюблений бігліп Ебро. Ой, квітун, а що ж каскадне квіткування дає в домашньому, не забувайте про це, з прекрасною, шикарною кореневою. Трішки важко мені дістати, але там біля Ебро є Немо, можливо, ви шукаєте. Я вже не хочу діставати, бо тут попереду ванди.
За чотириста дев'яносто п'ять гривень є Літл Карамболя. Ароматна, мініатюрна, граційна з весняночками. Ой, одна єдина в наявності, до речі. Така вже няшечка, я там думала, що там діточка, але то, певно, так листочки викрутились. Ну, але, можливо, й діточка. Тому питайте у продавців, вони вам покажуть. Все розкажуть, і коренева хороша. А ось тут поруч з Літл Карамболькою є ще Бользано за шістсот двадцять п'ять гривень, дві штучки в наявності. Тому хто шукає Бользано, ось вони ще є. Принаймні були, поки я була і знімала. Також арома, мультифлорка, компактна. І серед двох бальзаночок можна обрати ту, яка вам більше імпонує. І подивитись у продавців детальніше кореневу. Не забувайте, продавці завжди йдуть на поступки. Також в наявності дві штучки є Сан-Хуанів. Бачите, яка неймовірно красивезна гама, і на горшечку, до речі, підписано, що це Едакшн. Бо ось таких Едакшн ми з вами знаємо краще. Вони також в наявності. Можливо, когось зацікавить попередня кольорова гама, будь ласочка. Він один єдиний в наявності, а ось такого варіанту квітування Едакшн дві чи три штучки в наявності з прекрасною, шикарною кореневою. А ось тут поруч, знову ж таки, є ще хазард. Певних хазартів два в наявності. І один єдиний, звичайно, що Ред Сезамчик. Хто ще не має, біля нього дівчинка з обкладинки Cover Girl. Вона одна однісінька залишилась, а поруч із нею дві штучки в наявності є неймовірно красивезних. Серце дракона. Причому, як бачите, вони трішечки відрізняються кольоровою гамою. Котики також є, вони там з лавандочками, тому я вже не хочу діставати і взнавати, чи вони аромо чи ні. Це вже ви будете питати в продавців, якщо вам це важливо. Дивимось далі. А ось тут коренева, яка прекрасна в іконії. І вартує вона сімсот п'ятдесят гривень. Ось так вона виглядає, хто не знає, одна єдина в наявності з цікавезною кольоровою палітрою. Також в наявності один однісінький бігліпчик Sky, він вартує сімсот п'ятдесят гривень. Знову ж таки, можливо, хтось шукає, знаєте, що він є в наявності, і там вгорі стоять ці орхідейки. Адже потрібно у Вікторії добряче покопошитись і подивитись, відшукати свою красуню. Ой, я полюбляю цей процес, не знаю, як ви.
Сейне в наявності також вартує сімсот п'ятдесят гривень букет. От подарунковий варіант, правда ж? І одразу видно, що в домашньому буде крупноквітковий каскадник. Коренева прекрасна, такі корінчики, ух. Також біля сейни ще є в наявності луїре по сімсот п'ятдесят гривень. Як я вам її завжди характеризую, що вона сестра Гої, тобто рожевий варіант Гої. За сімсот п'ятдесят гривень є ще ось така розкішна королева жовта, її величність Феррара з рюшоподібною пелюсткою. Не всі орхідейки мають змогу згори дістати. Давайте детальніше подивимось. Зупините відео, зробите скрін, збільшите, подивитесь, кому там цікаво. Можливо, якась вам підморгує. Одна єдина в наявності є цимбочка за тисячу дев'яносто п'ять гривнів. Ось така, з таким дуже колоритним, важким, багатим кольором. Погляньте, яка губа. Ну, кому там вона посміхається? А ця на оціночці, я не знаю, який колір, можливо, продавці знають. Лишень знаю, адже підписано ціна її від квітулечки п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, ось так сьогодні ви зі мною трішечки погуляли у місті Луцьку у квітковій крамничці «Вікторія». Не забувайте, що у Вікторії ще доволі величезний вибір тіланцій і різноманітних екзотичних рослинок, можливо, когось цікавить. А я щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за вашу орхокомпанію сьогоднішню. Дуже хочу, щоб теперішня весна принесла нам перемогу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!